Його ім'я Елґар, але ніхто не називає його так, бо він не людина, не бог, не тінь. Він наслідок вибору, що був зроблений задовго до світанку часу. Колись він ніс істину як меч, як дар, як прокляття. Вогонь слухав його, руїни шепотіли його ім'я, а боги мовчали, бо знали, він не просить, він приходить. А тепер він іде не вперед, не назад, а туди, де навіть пам'ять боїться ступити. Бо істина, яку він ніс, стала тягарем, що не має кінця. І якщо ти бачиш його спину, не клич, не йди за ним. Просто пам'ятай, він був, і цього достатньо, щоб світ не забув себе. Це The Veil Chronicles. Підписуйся, щоб не пропустити інших богів, бо кожен із них не просто міф. Вони – частина тебе.